Ще раз всіх вітаю. Доброго вечора, 26 сьогодні березня. Так, давайте повідповідаю на питання, бо завтра сьогодні, бо завтра зроблю розклад Україна, що чекає Україну в квітні. А сьогодні ще повідповідаю, бо ви мене пишете, подивіться за Данілова. Потім ви пишете стосовно закону ось цього про мобілізацію, чи його приймуть, що з 18 років вже треба, ну, ви зрозуміли, що там рік навчання, і з 19 років вже можна йти на фронт. Так, ось це ви мене питаєте. Давайте почнемо. І там ще є кілька питань стосовно іншого. Давайте розберемось. Зеленський сьогодні звільнив Олексія Данілова з посади секретаря, радник національної безпеки та оборони РНБО. Призначили на його місце голову служби зовнішньої розвідки Литвиненка. Ну, до речі, призначення таке нормальне. Так, чого Зеленський, чого звільнили Данілова з посади секретаря РНБО? Чого? А потім написали, що його призначили послом у Норвегію. Всі йдуть у нас послами. Де б так влаштуватися, я теж хочу. Так, чого Зеленський звільнив Данілова з посади секретаря РНБО? Чого? Дурень. Вибір. Військова якась людина, відлюдник. Чого звільнив Данілова з посади? Тобто він вже давно їм впав в очі, що з ним щось не так. Тут карта вибору. Щось стосовно війни. А чого звільнили Данілова? Тут знов карта війни. Ага, бачите, сім мечів. Обман. Обман у війні. Щось здавав, щось. Ну, якась брехня, коротше, була. До речі, ця карта ще це брехня, це крадіжка, це ось ці ДРГшники, це, ну, карта сім мечів, це карта просто, ну, предателя. Карта зрадників. До речі, у розкладах це карта зрадників, ждунів і так далі. Ось карта війни, ось карта обману і карта Ієрофанта. Тобто, я так розумію, що його підловили на чомусь, на злитті якоїсь інформації Ієрофанту.
А можливо, тут іще карта війни і королева мечів — це якась військова, ну, тобто жінка, яка у військовій структурі. Можливо, якось вона це здала його, або якось через неї передавалася ця брехня, якась інформація Ієрофанту. Ну, тобто він зрадив, він обманув, він щось обдурив, він на чомусь попався. Попався на ресурсах. Зеленський на ресурсах і карта прикордоння. Ресурси. Так, подождіть, карта ресурсів, захисту якихось прикордонних територій, тому що 9 жезлів – це карта кордонів. В мене це карта кордонів. На чому попався Данилов? Чого його звільнили? Імператор, сонце, власність, повторення із минулого, маг, вісім мечів. На чому він попався? Попався на тому, як здавав інформацію, і цю інформацію він здавав неодноразово, тобто повторення ситуації по магу. І ось на цьому і попався. А що він за інформацію, Данілов? Ну, я не очікувала, він так, вроді би, більш-менш. Так, за Україну постійно ми переможемо, ми то, ми сьо, ми вистоїмо. Ніколи б не сказала, чесно. Так, на чому він попався, Олексій Данілов? На чому? Щось стосовно війни і щось стосовно постачання якихось ресурсів. Війна, постачання ресурсів. Якісь здавав секретні плани, намётки. Намётки якісь здавав. Десь, до речі, дивіться, ось бачите, наступ наш минулорічний пішов по повішеному. Ось Україна, до речі, дивіться, Україна, наступ, і тут ще вищий суд. Наш глобальний наступ України в минулому році, літом, пішов по повішеному. Щось тут, ось тут щось натякають на це. Розумієте? Я, чесно, ну, как бы, не очікувала так, бачите? Так, ну хорошо, попався він. Ну так а чого його не звинуватити? Ось, я вже заговарююсь. Данілов попався на якійсь зраді, обману. Чого його не звинуватити і, наприклад, не посадити за грати? Чого його відправляти послом? Чого його не звинуватити? Чого?
Туз кубків, емоції, знов якісь емоції, інформації, рух. До речі, дорога, тому що війна, прийняття рішень, перемога. Цього не роблять, тому що це може зашкодити нашій перемозі. Може зашкодити війні, може зашкодити нашому плануванню нашої перемоги. Тому це і не роблять. А чого його призначили послом в Норвегії? Чого Данілова призначили послом в Норвегії? Чого Данілова призначили послом відразу в Норвегії так швидко? Бачите, дорога, його вже відправляють звідсіля. Тобто давай і вже шуруй звідсіля, ми тебе не хочемо бачити, давай. Давай шуруй по повішеному. І диявол. Захищати дурень, збалансувати ситуацію, його треба позбутися. Негайно позбутися, щоб він, не дай Боже, щось ще не злив якусь інформацію. А через кого зливав? А кому і через кого зливав інформацію Данілов? На чому він попався? Двійка пентаклі різними способами, плануваннями. Жінка. Королева жезлів. Якась жінка. І чоловік, до речі, Ієрофанту. Жінка, можливо, це він. Інформація, ця жінка, і ось Ієрофанту, ну, тобто вищому по званню. І неодноразово. Карта повторення ситуації, тобто неодноразово. Ну, розумієте, що воно робиться? Я просто в шоці. Хлопці погибають, гинуть, люди теж. А, видите ли, он сдает информацию. Знаєш? Ну, можливо, йому погрожували, можливо, погрожували його родичам. Ну, тут, а давайте запитаємо, погрожували Олексію Данілову, щоб він зливав інформацію? Були погрози? Він це зробив, він це робив по добрій волі чи від страху? Відлюдник, по добрій волі чи від страху? Таємно. По добрій волі чи від страху? Ну, я не бачу тут страху або щось такого. Ну, не бачу я тут такого нічого.
Так, ладно, давайте ще запитаємо. Там ще залишились у нашому керівництві в Україні, у вищому керівництві нашої країни, України, ще залишились зрадники, які зливають все, що стосується війни, військових, наступу, оборони і так далі, кордонів. Залишились там ще у нас такі при владі, на вищих посадах. Ще залишились. Ну, карти кажуть, багатенько пішли. Багатенько пішли, коли почуяли неладне. Ще там хтось залишився, якісь зрадники. Ну так, карта зрадників. Карта зрадників. Ну, хтось є. Хтось є, але не багато. Якийсь ще чоловік є такий при великих грошах, до речі. Чоловік при великих грошах. Великі гроші. Ще один є. Ну, тут, в принципі, ось тут зрадники є. Якісь мелкі, мелкі, по пажу якісь мелкі. А на високих посадах якийсь чоловік дуже грошовитий, при грошах. Їм, бачите, унеможливили, зв'язали руки. І дехто з них просто пішов або відмовились від цієї співпраці з ворогом. Я просто в шоці. Так, далі ви питаєте. Щас відкрию YouTube. Так. Так. Ну, ось це я подивилась, ви питаєте, подивіться, чого звільнили Данілова, чому Зеленський звільнив Данілова. Тут ще одне питання про це. Віримо, що ніхто не візьме Харків. Ну, я також. Прошу подивитися, з чого це депутати складають мандати і хочуть драпати з тим, що наскладали в сейфи, чи втечуть. Чого це депутати? Я робила вже розклад. Чого це депутати складають мандати? Вони що, хочуть втікти з тим, що понапихували собі за пазухи? Чого це депутати в Україні складають мандати? Перемога, повішений. Не вірять в перемогу. Складають мандати ті, хто ось не вірив в нашу перемогу. Кому важко, кому перекрили всі способи хабарництва та заробітку нелегального.
Їм дуже важко, дуже важко, втомилися. Тому що тупікова ситуація. Бачите, тупікова ситуація в них зараз, вони не бачать себе в цій ролі. Ну, я не знаю стосовно втечуть чи не втечуть, кордони закриті, чи втечуть вони, ці депутати, які складають мандати, вони втечуть з України. Колесниця, до речі, Україна і імператор. Ну, скоріш за все, втечуть, тому що тут такі вищі аркани за гроші, я так розумію, що вони все ж таки. Можливо, так, за кордон, можливо, і втечуть, тому що в них дуже багато грошей. Ну, у тих, у кого багато грошей, ті, може, і втечуть. Скатертью дорожка. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, що чекає місто Лозова, Харківська область? Так, ну давайте на найближчі, давайте до кінця весни, да? Що чекає місто Лозова до кінця весни, 24 рік. Це Харківська область. Що чекає місто Лозова до кінця весни, цієї весни, Харківська область, місто Лозова, що чекає? Сонце. Атаки. Атаки на енергосистему можуть бути, Лозова. У вас там є зрадники, здають щось. Ну, я не знаю, Харківщина і так без світла. Я не знаю, або у вас вже нема світла, або ще будуть продовжуватися якісь атаки на енергосистему. Ну, тут чітко. І, до речі, є зрадники, щось дають, де воно знаходиться, що, тобто оці всі з'єднання, ну, ви зрозуміли, енерго, оці всі з'єднання, розподільчі, як то воно називається. Ну, коротше, ну ви зрозуміли. Лозова, що чекає місто Лозова до кінця весни? Що чекає місто Лозова до кінця весни? Ну, до речі, тут падає, що людям, ну кажуть, людям не страшно. Люди вже нічого не бояться. Наші люди вже нічого не бояться, людям не страшно. Що чекає місто Лозова до кінця весни? Нічого тут поганого, нічого такого поганого. Ну, що дійсно зі світлом проблеми можуть бути. Ось, зі світлом. А так, щось такого дуже поганого не бачу. Ось, ілюзія страху в людей. Нема тут нічого поганого. Єдине, що атака на енергосистему. Або, можливо, вже нема світла, тому що Харків без світла, можливо, вже і у вас нема світла. Або ж будуть ще питатися вдарить кудись, і ось карта чітко випала зрадників.
Так. І ви питаєте мене про кілька разів про мобілізацію з 18 років. Так, чи приймуть цей закон в Україні про мобілізацію з 18 років? Чи приймуть цей закон про мобілізацію в Україні з 18 років? Чи буде там цей пункт, що хлопці з 18 років вже повинні там навіть раніше на облік треба становитися. Так, чи приймуть закон про мобілізацію з 18 років в Україні? Зірка. Тобто це скажуть це огласять. Планують. Або вже спланували. Ось, до речі, молоді хлопці, пажи. Ну, тут карта ілюзій падає ще. Допомога. Чи приймуть закон про мобілізацію? Теж молоді хлопці. Я так розумію, дивіться, тут це дуже вдарить по людям. Бачите, удар в серце для багатьох людей. Ця інформація вдарить в серце. Я все ж таки думаю, що поки що воно завісне. Але вони все одно планують це прийняти, тому що карта зірки випала, і у них вже є план. Можливо, це трошечки подзавісне, але по итогу закон про мобілізацію в Україні з 18 років приймуть по итогу. Знов якісь обмеження, таємниця, таємниця, обмеження. Це вимагає, ви знаєте, що цей закон? Це вимагають західні країни, Америка і Європа. Ось, карта миру. Це вони вимагають для того, щоб збалансувати ситуацію в країні. Вони знають, що це вдаре дуже сильно по людям. Ну, вони знають, наша влада знає, але, можливо, в них не буде виходу. А треба буде приймати цей закон для того, щоб нам дали якусь зброю, допомогу і так далі. Розумієте? Тут палка о двох концах. Дай Боже, щоб воно зависло ось по цій карті. І по цій карті було ілюзією. Дай Боже, щоб таке було. Але все одно це вимагає Захід та Америка. Ось такі справи. Всім тихого вечора, на все добре.